Бабуся жила на іншому кінці села. Щоб дістатися до її хати, Миколці потрібно було пройти повз іншу хатинку. Там давно ніхто не живе, і люди, проходячи повз неї, хрестилися і плювалися. Те місце називали проклятим. Весь час, коли Миколка проходив повз цю хату, відчував величезний страх і прискорював ходу, бо якось літнього дня, коли він гуляв з друзями, підслухав плітки бабусь. Вони сиділи на лавочці та дихали свіжим повітрям. Бабусі обговорювали покинуту хату. Перш ніж вони прогнали хлопчаків, Миколка почув, що вночі напередодні Різдва в тій хаті світиться світло та збирається різна нечисть. Після того випадку він не може спокійно проходити повз цю хату.